У центрі Здолбунова новий витвір мистецтва. Стіни громадської вбиральні, що поблизу міської ради, невідомі розмалювали маркерами. Там і логіни власних сторінок у соцмережах, і різноманітні нецензурні вислови. Головні підозрювані – підлітки. Місцеві жителі обурені. Здолбунівчанка Наталія переконана, проблема не у дітях, а у батьках, які не приділяють належної уваги вихованню.
Я в першу чергу кажу, це виховання батьків. Як батьки виховують, такі діти й ростуть. Не треба ні на вулицю звертати, ні на школу, тільки виховання батьків. Якщо батьки будуть їм казати, що не ламайте, не робіть, не пишіть, не будуть вони цього. Але зараз батьки цим не займаються. Так що хай батьки займаються їми.
Підтримує цю думку й інша жителька міста – пані Тетяна. Жінка часто гуляє у міському сквері. Побаченим була шокована.
Ми відвідуємо його часто, бо тут на прогулянці. І ну, просто возмущення, <laughs> як би сказати, не було приділу. Побачили, думаємо, що вже за діти, що це вже вони виробляють.
А от працівникам комунальних служб не до емоцій. Їм тепер доводиться витрачати час і сили, аби все відмити. Кажуть, маркер сильно в'їдається, а тому змити його із стін, дверей і навіть смітника – справа не з простих.
Ну, прийшла. Я тут прибираю, я прийшла сьогодні зранку. Був туалет, весь розмальований. Взяла, помила. І що далі казати? Такі в нас люди. Що можемо, що можемо сказати? Такі в нас люди. Да й все, помила. Да й все.
Особи деяких художників таки вдалося встановити. Їхні батьки одразу ж приїхали та разом із комунальними службами взялися за прибирання. Із журналістами спілкуватись не захотіли. У поліції нам повідомили, що до них ніяких звернень щодо цієї ситуації не надходило. Також додали, що із підлітками попрацюють ювенальні поліцейські. Додамо, за такі дії правопорушникам може загрожувати адміністративна відповідальність – штраф від п'ятдесяти однієї до ста дев'ятнадцяти гривень або громадські роботи. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.